Усім привіт! Сьогодні я повернулася, в мене був випускний, я писала у попередньому відео. У мене був випускний, я там співала, ось танцювала, але я тільки одна така смілива. Ну, не така вже і смілива. Я тільки одна вирішила виступати на сцені одна, тому що всі інші вони виступали тільки ось всі разом, всім класом. Ну, ще я танцювала, але там ще дві дівчинки. Я ще, напевно, скину ці відео. Я танцювала три танці, але скину, напевно, тільки один. А може, й більше. Ну, бо, напевно, вже більше ніхто не захоче дивитися. Ось, але якщо буде цікаво, то пишіть в коментарях, я скину. Ось. Може, ще там пару ну, відео з класом. Ось. Ну, це якщо вам буде цікаво. І я хотіла сьогодні повернулася, був випускний, я сьогодні дуже, ну, втомилася. Я хотіла б взагалі зняти огляд моєї нової канцелярії, але подумала, ну, краще я всіх привітаю з кінцем навчального року. Так як я хотіла привітати вас всіх з кінцем навчального року, я вітаю вас і бажаю, щоб наступний рік у вас в щоденнику були одні високі оцінки і не було ніяких двійок чи одиниць. Навіть тройок пусть не буде. Пусть буде 12, 11, ну 10. Так, я вам бажаю хороших оцінок. Якщо ви йдете в перший, другий, третій, четвертий. Якщо ви ходите в школу, то бажаю хороших оцінок. Якщо ви ходите в садочок, ви переходите в наступну групу. Я вас вітаю. Якщо в школі, то ви переходите в наступний клас, а якщо в садочок, то в наступну групу. Ну, на роботі вже так не працює. Залишається тільки одна робота. Ну, можна міняти роботу, але це, ну, не важливо зараз. Тому я бажаю вам, щоб ці канікули вам запам'яталися надовго, і вони були яскраві, запам'ятовуючіся. Ось, щоб ви багато чого встигли зробити, щоб вони вам сподобалися. Це особливо. Ось, тому я всіх вітаю з кінцем навчального року. Бажаю, щоб в наступному році у вас були дуже хороші оцінки. І в садочку теж, щоб вас хвалили, щоб ви були дуже творчими, розумними, кмітливими, допомагали батькам. Тому я вам все це бажаю, всього найкращого. Ну і не переживайте, відео про мою нову канцелярію я теж виклам. Всім пока! З кінцем навчального року! Пока!